Мерехтінням зірок, поки не побачили вогні міста Вифлеєму. Подорожні дуже втомились і хотіли тут відпочити, постукавши в двері заїжджого двору.
Дядьку Симоне, милий мій дядьку.
Що таке, дівчинко?
Там двоє прийшли з Назарету, він то старий, а вона молода, і такі втомлені.
Всі приїжджі втомлені. Із-за цього перепису люди з усіх кінців світу їдуть сюди, весь рід царя Давида. Ти вже їм скажи, мила, що немає більше у нас місця.
Дядьку, будь ласка, я їм свою комірчину віддам, а сама в хліву переночую.
Моя дружина заселила туди купця.
Може, вони зі мною в хліву переночують, вони такі бідні, такі втомлені. Вона мені посміхнулася, немов мати моя.
Не захочуть, напевно.
Бог вам в поміч, добрі люди, будем вас просити. Холод і вечір вже на дворі, і жінці час роджати. Будьте милостивий, пане, пустіть нас до хати, дозвольте переночувати у вашій хатині.
І хай вам Бог поможе в цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. І я рада би хотів притулок надати, та немає місця, людей повна хата. Не засмучуйтеся, прошу, за мою відмову. Вільно в мене лиш в хліву, де осли й корови. Пошукайте іще місце десь в окрузі нашій, щоб було де народитись дитиноньці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо й серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Прилетіли янголята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Поспішімо до вертепу, його ми вітаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку вічна тобі хвала.
Ніч ясніє, небо сяйвом пломеніє. Зірка стала у зеніті, дивне діється щось в світі.
Світе ясний, ангел те до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії й печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємській убогій яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий, він прийшов на землю, щоб світ врятувати.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь посилає.
І у нічку цю благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись. Радість неба вам приніс я, народився цар царів, і пречистую дівицю в матір взяти захотів.
Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоб у злагоді й спокої проживали геть усі, ті, що у Львові, на Донбасі, ті, що дома і вигнанні.
Великій надії рушайте до Бога та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стануть в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою.
Боже милосердний наш, дякуєм невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждалися ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Поспішімо, любі браття, знайти ту обитель, де в пелюстках спочиває світу сотворитель, щоб вклонитись доземно малому дитяті, тільки що ми у дарунки зможемо узяти.
Ми є бідні пастухи, що пасемо у полі отари, і хоч нас нема ні срібла, ані інших дарів, але можемо принести нашу любов щиру і покору йому в офіру.
Як же ми дорогу, брате, знайдем до хатини, що родилась в ній сьогодні Божия дитина, і чи пустять нас хороми свій поклін віддати, його слуги й охорона і Божия мати?
Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні в яселках спить Божа дитина. А Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець, волів й ослів, сину Спасу свому, бо бажає наш Творець в дар для свого сина найціннішого у світі віру, любов щиру. Ні хороми, ні багатства не потрібні Богу. Йдімо разом й поклонімся владиці малому.
Там на дворі пізня вже година, не дають царю спочити. Чия ті провина? Хтось захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині.
Царю мій, про твою велич і славу я і люд твій добре знаєм. Однак прийшли із дальніх країв ті, що, мабуть, царю, тебе шукають.
Веди їх, я волію знати, кого тут можна, окрім мене, ще шукати. Я Ірод, цар великої держави, по усім світі йде про мене слава. Всі знають мою ласку й мою лють. Хто ж ви такі? Куди веде ваш путь?
Ти цар, ми знаєм, тобі наше вітання ми хочем передати. Послухай ось таке прохання, прийшли тобі сказати. Кажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Чекайте, чекайте, книжника спитаю. Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився.
Цар? Цар? Не знаю більшого царя. В Вифлеємі є дитя. Кажуть, світу новий цар родився, Бог у яслах положився. І щоб його привітати, кожен йде поклін віддати.
Я б хотів туди дістатись, про шлях варто вас спитати. Ви сміливо поспішіть та про Ірода скажіть, що про нього не забуду, в Вифлеєм також прибуду.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки не знайдемо ми ту малу дитинку, бо, здолавши шлях важкий, не можем спинитись. Хочемо царю новому доземно вклонитись.
А як ми свої дари і поклін складемо, на зворотному шляху знов до вас зайдемо і розкажем, де знайти володаря світу, щоб поклін свій склали ви і вся ваша свита.
Мусить той мій дар прийняти, ну а ти наказ сповняти, всіх дітей цієї ночі до одного зарубати. Слуги мої вірні, воїни завзяті, до царя своєго наказ прийдіть взяти. Будьте насторожі і слідкуйте уважно, як вертатись будуть пані ці поважні. Ви питайте добре про тую дитину і знайдіть відразу їхню всю родину, бо один лиш цар тут і володар краю. Хто з цим сперечається, того я караю.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно, і дитя знайдемо, і постимося сильно. Кожному, хто хоче, скину з тебе з трону і собі примірять царськую корону.
Ходімо, брате, будем царю догоджати, бо і нам при ньому добре панувати, чи у лісі, чи на полі, чи в озері, чи в річці, все, що хоче, можем брати його підопічні.
Всі багатства краю не лиш око кинеш, все мені належить, бо я цар єдиний, і ніхто
Вам не допоможе. Вже Марія Діва, Спасителя світу, на руках колише надію й потіху.
О, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають і народженого Спаса вони прославляють.
О Маріє, подивися, дитятко проснулось, і ласкаво, і примітно до нас посміхнулось. Стихли воли, стихли вівці, приклонились, вхилились барани й вівці. Подивись.
Ми і справді всі схилились в доземнім поклоні, бо Творець до нас зійшов, ще й в нашому домі. Чи є більше в світі щастя і радість на світі, бо ми можемо диханням Господа зігріти.
Все створіння у цю днину радісно зітхає і Спасителя малого на землі вітає.
Птахи співами дзвінкими, а звірі мовчанням. Вітер вітами колише, а вода дзюрчанням. Небо зорями ясним вклоняється Богу, її освітлює дитині ясний шлях дорогу, щоб усі, хто його любить і щиро чекає, змогли своє життя й душу принести в офіру.
Слава Богу, що на небі, Спасителю слава, що зійшов до нас на землю для нашого блага, щоб спасти усе створіння із гріха і тління, і принести всім надію на рай і воскресіння.
Ми в поклоні припадаєм і з усім створінням перед Господом своїм молим про спасіння, просимо, щоби навчив нас шанувати щиро, що створив він у любові для життя у мирі.
Ми зі сходу далекого до вас йшли завзято.
Просим тебе, милосердний, Господи, владико, що зійшов на грішну землю у людському лику, навчи нас всіх цінувати створене тобою, і любити, і прощати з добром і любов'ю.
І вже щасливі, що вклонились царю, дитятку нині, збираймося у путь дорогу на свою батьківщину і по дорозі прославляймо дитя благословенне, і скажем Іроду, нехай складе поклін доземний.
Царі владики, ви зі сходу йшли шляхом важким, але до Ірода ви злого не повертайте в дім. Нехай зоря, оця різдвяна, вкаже вам легкий путь, та основне з дороги правди, щоби вам не звернуть.
Піду я з вами, добрі люди, хай буде ясним шлях, і в серці в кожного надія, і віра в очах, у те, що в яселках на сіні лежить Господь Спаситель, і нас усіх всемилостивий прийшов благословити. Тож ми додому всі вертаймо, освітлюй зоре шлях, щоб могли ми щиру віру пронести у серцях і в краї своєму розказати про Господа на сіні, перед яким створіння схилилось в поклонінні.
О Ісусе, Сину Божий, ми діти маленькі, принесли тобі в дарунок свій поклін низенький. Ми поклін тобі складаємо від щирого серця, свою любов посилаємо у святія серця.
О Ісусе, Сину Божий, Царю всього світу, хорони Нас всіх від злого, бо ми твої діти, і Рождество Твоє, Христе, ми всі величаємо, від всіх дітей України ми дари складаємо. Ми вдячні вам, шановні гості, за всі слова сердечні, за те, що шлях долали і довгий, і небезпечний.
І як на небі співають ангели, і зорі сьогодні світять ясніше, так нехай на землі усім людям, звірям, птахам буде веселіше. Бо надія, любов і розрада вже прийшли до нас в плоті і крови, тільки тепер наше спасіння нехай буде у кожному слові.
Ми бажаємо від серця усього, хай дитя, що спочило на сіні, принесе у ваш дім мир і спокій, і добро усій вашій родині. Нехай віра, любов і надія будуть з вами щодня, щогодини, і в оцій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Спи, маленький Божий сину, люлі-лю, святе дитя, в добру зоряну годину ти почав земне життя. Спи, маленький Божий сину, люлі-лю, святе дитя, колискова з України ніжно лється в твої сни. Хай ніщо не потурбує твій дитячий Божий сон, хай усе світі панує колисково світлий тон. Спи, маленький Божий сину, люлі-лю, святе дитя, спи і знай, що Україна береже твоє ім'я. Христос рождається!
Славімо Його!
Серце ваше відчиніть назустріч Божій благодаті. Любіть, любіть, надійтесь і любіть на повну силу, на яку ви здатні. Бог недаремно двері неба відчинив, і серце ваше недаремно відчинилось, щоб у одну прекрасну мить Христос рождається, над світом прокотилось.
Христос рождає! Славімо Його!
Прошу аплодисменти.
Дуже гарно.